Друзі, вітаю вас на каналі Art Lesson. Сьогодні до вашої уваги нове заняття з інформатики. Тож рушаємо до пошуку нових знань. Вітаю вас на каналі Art Lessons. Сьогодні до вашої уваги заняття з інформатики. На ньому ми розглянемо класифікацію офісної техніки. З чого починається будь-який бізнес? І великий, і малий. З чого починається організація і діяльність будь-якої фірми, і виробничої, і комерційної? Відповідь на ці питання однозначна – з ділових паперів. Безліч різних договорів, юридичних паперів, службових інструкцій, бухгалтерських бланків, рекламних проспектів і афіш, технічних завдань і технічної документації, не кажучи вже про візитки, етикетки та таке подібне і так далі. Море паперів різного призначення. Звертаю вашу увагу саме паперів. Хоча ідея безпаперового діловодства народилася вже багато років тому і захопила розум багатьох фахівців з інформатики, діловий світ ще й сьогодні насичений саме паперовою інформацією. За оцінкою експертів, співробітники ділових фірм втрачають до 15% документації і витрачають до 30% робочого часу на пошуки потрібного паперового документу. Саме їм на допомогу в цих питаннях приходить організаційна техніка. Організаційна техніка – це невід'ємна частина технічного устаткування будь-якого офісу, організації, підприємства чи фірми.
До офісної техніки в широкому сенсі можна віднести будь-які технічні засоби, що полегшують роботу в офісі, починаючи з олівців і авторучок та закінчуючи комп'ютерами та їх мережами. Засоби оргтехніки офісу включають наступне: персональний комп'ютер, телефонні і радіотелефонні апарати, міні-АТС, директорський комутатор, гучномовний телефон, переговорний пристрій, пейджингову систему, телетайп, факсимільний апарат, копіювальний апарат, різограф, диктофони, проекційну апаратуру, адресувальні машини, маркувальні машини, ламінатор, штемпельний апарат, машину для знищення документів, конвертовскриваючу машину, зшивачі документів, картотечні устаткування, стелажі та шафи для зберігання документів, сейф, візок, пневмопошта та інше. Як ви бачите, це велика-велика кількість, але існують відповідні засоби виготовлення, зберігання та обробки документів. Це друкарські машинки, механічні друкарські машинки, електронні друкарські машинки, канцелярські друкарські машинки настільні, портативні або дорожні друкарські машинки найчастіше бувають механічними. Транспортування документів між службовими приміщеннями фірми, банку, бібліотеки або іншої організації може здійснюватися за допомогою візків або конвеєрів. Пневматична пошта забезпечує переміщення документів з пневмотрубопроводу з великою швидкістю і на великій відстані. Пневмопошти забезпечують передачу вантажів у різних напрямках автоматичною маршрутизацією за даною програмою ліфтів, пневмопошти та інше.
Розглянемо ще більш детальніше засоби обробки документів. Адресувальні машини широко використовуються для вдруковування в документи локальних фрагментів текстів, найчастіше стандартних: адрес клієнтів, заголовки рахунків, заяв, повідомлень, платіжних документів. Адресувальна машина копіює на документи або на етикетки для подальшої наклейки фрагменти тексту, оперативно обраний з великого числа текстів, що зберігаються або в пам'яті машини, або у вигляді друкованих форм у картотеці штемпель-шаблонів, часто встановлених для зручності ручного вибору в різнокольорові стандартні рамки. Маркувальні машини замість марок на конвертах друкують поштові штампи із зазначенням дати поштового відправлення та суми оплати. Такий поштовий штамп може містити коротке рекламне оголошення, найменування організації, її адресу, телефони. Штампувальні пристрої, нумератори, служать для друкування на документах коротких цифрових повідомлень, номерів, індексів, дати та таке подібне. Ламінатори – це машини для захисту документів від вологи, пилу, масла та від недбалого зберігання шляхом нанесення на поверхню документу захисного покриття. Фальцювальні машини – це пристрої для виконання різних видів фальцювання, тобто згинання, паперів за даним форматом і акуратного складання їх. Брошурувальні машини – пристрої для автоматичного фальцювання і скріплення брошур за допомогою металевих скріпок. Випускаються і більш прості ручні та електрифіковані зшивачі паперів. Листопідборочні машини, колатори – це автомати для добірки, сортування віддрукованих листів в блоки, наприклад, для подальшого виготовлення книг, брошур тощо.
Листоукладочні машини, що вирівнюють пачки паперів. Пачкозв'язальні машини служать для обробки пачок шпагатом або стрічкою. Палітурні машини виконують скріплення блоку паперів пластмасовими або металевими пружинами, пластиковими пластинами, переплетіння блоку паперів за допомогою термообкладинок клейовим способом. Устаткування, що ріже папір, так звані різаки, призначено для різання рулонного або іншого паперу на листи споживчих форматів. Далі ви бачите на екрані представлені формати у міліметрах. А шостий формат – розмір 105 мм на 148. А п'ятий формат – розмір 148 мм на 210. А четвертий формат – розмір 210 мм на 290. Та А третій формат розміром 297 мм на 420. Шредери – машини для знищення секретних і конфіденційних документів шляхом їх найдрібнішого розрізання. Розглянемо види знищувачів паперів. Офісні – це звичайна поздовжня різка. Промислові – перехресна різка. Секретні – це різка в паперовий пил. Та спеціальні знищувачі паперів подрібнюють папір разом з металевим кріпленням, упаковують відходи у вологі паперові брикети. Конвертовскриваючі машини обрізають край конверта заздалегідь встановленої міліметрової ширини. Конвертозаклеювальні машини наносять клей на клапан конверту і заклеюють його. Ось такі бувають різні види організаційної техніки. А зараз я прошу виконати вас інтерактивні вправи. Зісканувавши QR-код, який ви бачите зараз на екрані, ви потрапите на сайт для виконання інтерактивних вправ Learning Apps. Опинившись на сайті learningapps.org, ми обираємо перегляд вправ Предмет, який нам необхідний, це інформатика. А далі обираємо розділ, з яким ми сьогодні працювали. Це документообіг. Тут ви можете виконати декілька вправ на поняття електронного документу, електронного документообігу або пошукати те, що ми сьогодні з вами розглядали. Як ви бачите, тут велика кількість вправ, тож можете обирати ту, яка вам до вподоби. Дякую вам за увагу! Сподіваюся, що інформація, яку ви почули сьогодні на занятті, стане вам у нагоді у вашому подальшому професійному житті. Якщо у вас виникли якісь запитання по темі сьогоднішнього уроку, будь ласка, пишіть їх в коментарях, і я дам з задоволенням відповідь на них. Також запрошую підписуватись на канал Art Lessons та натискати на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові відео на моєму каналі. До нових зустрічей!